Б'є, значить, любить? У Луцьку за вчинення домашнього насильства судили чоловіка. До слова, вже далеко не вперше. За даними слідства, обвинувачений систематично бив та принижував цивільну дружину. Жінка терпіла знущання два роки. Проте останньою краплею стало, коли співмешканець зламав потерпілій щелепу.
На жаль, людина робить, що хоче, поводиться, як собі вважає за потрібним. Він розуміє, що йому нічого за це не буде. Я вирішила взятися за цю справу, скажімо так, тому що я не одна така, і я захотіла довести це все до кінця. Має бути якась справедливість. Жінка теж має право жити, бути гарною. Тим більше, ну, я завжди була красуня, а з мене просто зробили урода.
Як розповіла потерпіла лучанка у суді, побої з часом ставали систематичними, а синці – все більшими. Попри усі спроби боротися з домашнім тираном, насильство продовжувалось, бо ж на чоловіка не діяли ні виправні роботи, ні штрафи.
Прийшла людина, істота верніше, бо це людиною назвати не можна, в одинадцятій годині пару ударів зламав челюсть, далі він мене за волосся просто швирнув з дивана на підлогу і добивав кулаками ззаду по ребрах. Тобто я вже була на підлозі. Це б тривало дві години, ці тортури, це каторга, це просто, і в мене враження було, що я попала в пекло.
Зараз же обвинуваченому інкримінують нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості та безпосередньо вчинення домашнього насильства. Після вивчення усіх деталей справи суд таки виніс вирок.
Суд визнав тричі вже судимого до того за домашнє насильство чоловіка винуватим у тому, що він постійно бив, принижував і ображав дружину, а після того одного разу ще вдарив її в обличчя і зламав щелепу, і призначив йому покарання у виді двох років позбавлення волі.
Можливо, хоч після такого покарання чоловік зробить для себе висновки та не вчинятиме подібного у майбутньому. Анна Рарух, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.